Можемо сказати, що не тільки вересень, насправді десь серпень вже також він був рясний на надходження таких штрафів, тому що в нас збільшилися можливості стосовно оплати видів штрафів. Раніше це були тільки штрафи щодо неоновлення своїх даних, зараз це також штрафи неявки за повісткою, штрафи непроходження ВЛК, порушення правил військового обліку, інші. Тому ця кількість змінилася, відповідно, і штрафи зараз почали приходити частіше. Що можемо порадити? Обов'язково з'ясувати підставу цього штрафу, не платити бездумно, а розібратися, чи дійсно є у вас порушення, чи немає, і надалі вже рухатися далі, чи оплачувати цей штраф, чи не оплачувати, оскаржувати, наприклад, таке рішення. Буває, що наявний розшук, але штраф не підтягується, але вже станом на зараз, тобто коли програма вже більше, можна так сказати, пропрацювала, ця опція вже більше розрослася і розвинута, протестована, то зараз зазвичай у вас є вже в розділі штрафи, ви можете їх оплатити.
І що це значить, оплативши, з розшуку знімають?
Це залежить від ситуації, але в більшості випадків так, знімають з розшуку, проте питання, наскільки надовго вас зняли з такого розшуку.
Тобто можуть знову через який час і у розшук подати, і штраф виписати новий?
В нас не встановлено законодавством якийсь конкретний чіткий строк для цього. Тобто, як тільки у вас виникає повторне порушення, наприклад, повторно відправляється повістка, ви по ній не прибуваєте, з цього моменту знову у вас може з'являтися відповідне порушення і позначка в додатку. Чисто законодавчо нам достатньо оплатити в додатку, після цього має бути знятий розшук. Але на практиці ми працюємо з багатьма справами, де насправді розшук повторно з'являється або розшук не знімається інколи навіть після оплати штрафу. В таких випадках вже треба необхідно комунікувати безпосередньо з ТЦК та СП.